Дмитре.
Вітаю, вітаю, друзі. <laughs> Ну, питання, де ж наші ракети? Ми в 18-му році на Хрещатику на параді бачили і Нептуни, бачили в ефірі українських телеканалів тоді випробування і Вільхи, і Грім-2. Все ж було готово для того, щоб до кінця 21-го року, як і планували під якраз закінчення будівництва Північного потоку, коли розв'язані були в Путіна руки, щоб ми мали десятки дивізіонів. Я нагадаю, що після Оманської подорожі Зеленського було проведено засідання Ради безпеки і оборони з порядком денним актуалізація термінів ракетних програм України, які згідно з рішення тоді Ради безпеки і оборони були перенесені в сроки виконання цих програм з 21-го року, якраз з там листопада 21-го року на 24-й, а деякі на 31-й рік. Тобто це відбулося якраз після Оманської подорожі, відбулася заміна тоді і керівництва РНБО, замість більш-менш професійної команди, першої команди, да, прийшли, як нагадаю, зоотехнік Данілов і фармацевт Соловйов, які замінили досвідчених там військових ракетників і політиків. Ну і зрештою це призвело до того, що ми не мали чим <clears throat> зупинити ворога під час повномасштабного вторгнення 24-го року. Тобто це, як на мене, буде головним питанням для розгляду комісії, відповідно, яка буде створена <clears throat> для розслідування, я вважаю, зрадницької діяльності керівництва країни в 20-му, в 21-му роках, коли замість того, щоб готуватися до протистояння з Росією, відповідно до принципу відомого ще там з часів Древнього Риму, «Si vis pacem para bellum», хочеш миру, готуйся до війни. Ми готувалися до шашликів, проводили, вибачте, <clears throat> пафосні розмінування, розведення. Навіть, нагадаю, напередодні повномасштабного вторгнення у нас відбулись навчання з дуже актуальну тему протистояння актів громадської непокори, придушення актів громадської непокори, де за буквально лічені кілометри від кордону тоді з окупованою територією України нас брандспойтами міліціянти розганяли демонстрантів, які кричали «Слава Україні! Героям слава!». Ну, зображували таких <clears throat> екстремістів, яких треба було придушити відповідно до тематики цих навчань. Тобто пафосно Зеленський заявляв про те, що розмінували акваторію Азовського моря, вихвалялися тим, що ще 20 пунктів погодили з росіянами для розмінування і розведення. Ну і зрештою замість 4 бригад, які були ще в 18-му році, в 19-му році готувалися до того, щоб дати відсіч росіянам, якщо вони нападуть з Криму, замість 4 навчених бригад ми мали недоукомплектований батальйон морської піхоти один.
Тебе як дипломата фахового хочу запитати, та? От ці нотки докорів, та, які я чую в голосі українського президента про те, що, мовляв, що в західній пресі, та, з'явилася інформація про удари, дозвіл на удари вглиб Росії. Чи це, скажімо так, common, та, чи це прийнятно все-таки в дипломатії світовій? Бо, ну, мені здається, що навіть і в приватних стосунках докори не сильно допомагають, а в дипломатії так тим більше.
Ну, це так звана стратегічна невизначеність, на яку нас налаштовували наші західні партнери для того, щоб уникнути реальної ескалації. Тобто може відбуватися ескалація в заявах, яка, ну, на думку тих самих британських, французьких аналітиків, мала зупинити реальну ескалацію на фронті. Ну, насправді, наскільки виправдана ця дипломатія невизначена стратегічна на словах, ну, побачимо, це лише час з нас може розсудити, наскільки ми ці кроки були виправдані. Але, зрештою, давно ми чекали відповідного рішення, і це абсолютно природньо, коли ми бачимо такі страшні кадри обстрілів українських цивільних об'єктів, цивільних міст. Це сьогодні всі світові джерела масової інформації повідомляють про черговий обстріл Одеси. Тобто це не може лишати байдужими наших західних партнерів, і відповідні рішення мають прийматися. Тобто це, як на мене, давно це назріло, просто ми, може, не допрацювали саме в своєму плані, тобто наші дипломати недостатньо активно на світовій арені, на арені тих чи інших міжнародних організацій розповідали про ті страшні злочини російських варварів на нашій землі. Ну, ми мали набагато активнішу позицію займати. Це наш недолік, я вважаю.